Влаштував вибух, щоб помститися колишній. Черкасець спробував підірвати багатоповерхівку. Усе через злість на екс-подругу після розставання. Будинок чоловік пошкодив, та от чи дістався до жінки, про це мої колеги.
Сліди помсти черкасця і досі помітні у цьому будинку. Один з поверхів ледь відчистили від чорної кіптяви.
Воно як бабахнуло, я думала, що в мене телевізор чи той холодильник. Впав. Тріснув, сильно такий звук дав, що я навіть, мабуть, всю ніч ще були вуха так забиті за. Такий звук, що я аж присіла.
Від вибуху у жінки проломило двері до квартири. Як вона прийшла до тями, побачила повсюди дим. Спершу подумала, що вибухнув телевізор. Лише як вийшла до під'їзду, зрозуміла, що сталося.
Я дивлюся, все, звідси щось іде. Я вийшла, то вже йшли ті зверху, а ті знизу, бо сильний звук був. Що він там заклав? Сильний, сильний звук, ну, навіть по цьому, що потріскалось, не видержали ж стіни оці.
Облущена штукатурка, вибиті вікна та виламані замки – такі наслідки нічної події. Як з'ясували правоохоронці, підірвався саморобний вибуховий пристрій, який зловмисник прикріпив до ручки дверей тамбуру. У результаті ніхто не постраждав. Полісмени розглядають версію помсти. Під підозрою тридцятидворічний раніше судимий житель Черкас. Буцімто чоловік раніше мав стосунки з мешканкою будинку. Після їх розірвання погрожував жінці та її родичам фізичною розправою.
Я не буду никакие комментарии давать, что тут написано. Я ничего не взрывал, понятия не имею, что там взорвалось.
Втім, результати аналізу знайдених залишків на місці пригоди та вдома у затриманого вказують на інше.
Поліцейські виявили порох, структура якого відповідно до результатів експертизи повністю співпала з виявленим на місці події залишками. Крім того, у зловмисника виявлено запал до гранати та наркотики. Зловмиснику оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
За незаконне володіння зброєю та хуліганство чоловікові загрожує до семи років за ґратами. Крім того, ще триває експертиза наркотичної речовини. Наталя Кириленко, Яна Федоровська, ВІККА Новини.